Доброго дня, шановні, мене звати Ігор, ви на каналі Meta Beaver, і я продовжую експериментувати з форматами. Сьогодні в нас проходження гри, але не на 15 годин відео, а в такому стислому форматі та з нотками гумору. Ну, як мені здається, так що приладнайте до лоба якусь м'яку підкладку, щоб від фейспалмів струс мозку не отримати, і вперед. Як ви зрозуміли з назви відео, жертвою експериментів сьогодні стане глобальний мод Beyond Skyrim Bruma. Хто не знає, Брума це місто в сиродилі, а я щойно вилупився в Скайрімі. Потрапити в сиродил тут так само важко, як з України чоловіку в Польщу. На кордоні розвертають ще й повістку можуть дати. Ви не подумайте, мій персонаж патріот до самих кісток, казав, що за імперію готовий життя віддати. Зубами просто на шмаття любого порве, але давайте оце тільки без отихоту повісток, будь ласка. Ну, що ви, ну. От ми й на місці, вон стоять вони, хлопчики-горобчики. Ну, ні, так ні. Є тут запасний шлях, секретний прохід. Знайомий казав стовідсотковий варіант. Невеличка, безлюдна та безпечна печерка, через яку всі ходять туди-сюди, як по бульвару. Ну, а чому я маю не довіряти людині, яку знаю 20 хвилин. Які в мене на те є причини? І прізвище в нього таке викликає довіру Сусанін. От ми і на місці. Що здивлюся я туди і підняте на дупі волосся підказує, що варіант з повісткою не такий вже й поганий. Ну, гайда, задню давати вже пізно. Ну і правду, затишне таке місце не сказав би я, що щось тут гаразд. Ух. По спиняці отримав вже, тільки зайшов і вже отримав по горбу. Ніхрена собі безлюдна печера. Ніхрена собі маленька. Ніхрена собі безпечна. Щось мені підказує, що мій знайомий хуло. Насилу я виніс ноги з того згубного місця під назвою Безпечна затишна печера. Ну, на гріб я собі там барахла чимало. А саме, Амулет дебіла, такого, як я, мабуть, що поліз в той прохід. Чоботи з бугая, які сили додають. Хороші чоботи з бугая не бояться чоботи, ніхуя. Запанка японської гейші 18 сторіччя, рукавиці Сталевара Запорізького залізнорудного комбінату. Ну і ще отакий от амулет фаната Зони 51. Я ще й два рівня підняв там. Не буду вигадувати велосипед і розвиватиму дворучну зброю та важкі обладунки. Як бачите, піти тим проходом була не така вже й погана ідея. Але мій знайомий все одно хуй. Я тут бачу якусь будівлю. Ну мо туди завітаємо. Якась корчма при дорозі, таверна чи ПАБ. Як кажуть наші дебіли сусіди, прилічноє зав'яденє. Регаловка коротше. Ну нічого так, затишно у них тут. Ой ой, -ой завів шарманку. Yes. Давай, відпочинь. Your my <laughs> Ти ж мене вперше бачиш, дідусю. Коротше, дід каже, що була в його собака, і він її любив. А як з'їла шматок сала, то він її вмерла. Зараз він сумує дуже і хоче, щоб я назбирав квіток на могилу собаці. Ну, давай. Мені ж нічого робити, як тобі квітки збирати. Що тут коїться? Каже, віднеси мого листа. Ти мені, от скажи. Ти в своєму розумі. Я тут герой. Я ваш Спаситель. Я прибув сюди you? рятувати ваші тридешні дупи. А ти мені. Віднеси мого листа. Ти Hello? попутав, чи що? А скільки ти казав заплатиш? Mm? Так. Айда далі. Ось так. Перші два завдання і обидва принеси подай. Одному листа віднести, іншому травина збирати. Я ще хочу перевірити ось це місце, бо я ж його пропустив. Ммм, грибочки. Потім покорю. Ой, тобто супа зварю. Кажуть, що якщо білий гриб росте поряд з блідою поганкою, то може вштирити так само, як поганка. В мене бабуся ніколи не брала таких грибів. А я брав. <плес> як водиться в скайрімі, знімаю шкуру з усього, що вбив. Навіть з людей. А, з людей, мабуть, що не можна знімати. А я б зняв. <світ> Бо грибочки вже подіяли. На вежі нас зустрічають агресивно налаштовані пацюки. Ммм, тут якийсь бедолага. Трохи втомився. І сундучок. Ммм. Не тронутий при дорозі сундучок. На головній дорозі між скарімом та сиродилом нікому не треба. Мабуть, що злякались пацюків. От пацюки в древніх сувоях, суворіші, ніж ведмеді та вовки. Буває йдеш по дорозі, а воно сидить, дивиться на тебе. Зуби шкірить, очі червоні, випучені, наче йому хтось на яйця наступив. Страшно жах. Уж, вирубай! Знайшов я ось такий форт. Знаходиться він. Якраз на кордоні між Скарімом та Сиродилом. В цьому форті є ось такий капітан Дебіл. Дебіл він тому, що доручає допитувати в'язням усіляким волоцюгам, які проходять повз. Так, це я про себе. Коротше, я вирішив його провчити, звільнив того в'язня, звільнив ще декількох в'язнів. І ми всі дружно тут всім наваляли. Але. Квест заглючив і не виконувався. Тобто квест досить такий довгий, десь годину або півтори я на нього витратив, але він заглючив і не виконався. Тому я вирішив просто завантажитись і піти далі. Підемо краще, назбираємо квіток тому, діду. Оце, шановні, мініатюра, як нас на Чернігівщині, освободітелі, асваждалі. У кого вони ще не були, мотайте на вус. Ну, поки що від Скайріму мало чим відрізняється. Принаймні візуально. О, хабар. Таке мені подобається. Але місце досить підозріле. Як би тут якийсь троль мене дружиною на годину не зробив. Ні, ну я можу там супчику зварити чи килимка з балкону витрусити. Але в мене є сумніви, що я потрібен буду тому тролю горщики мити. Я на всяк випадок приготуюсь, бо щось мені здається, що щось буде. І що це мене ніхто не зустрічає? Тю... Я останній раз так розчаровувався, коли я не втішку придбав за 40 баксів, а продав за 10. На горі стоїть статуя. У статуя нема рога. Передбачаю дуже гарний краєвид. А що це означає? Це означає, що треба влізти ось на цього горба. Так, краєвид дійсно прекрасний. Молодці хлопці. Недарма 40 років розробляли. Ну що, перестрибну цього горба, чи ні? П'яний орк, напившись краденої дідової сивухи, мабуть, стрибнув би далі. А ось і дідові квіточки. Я про них вже й забув. А що то за обудело стоїть? Лісовик якийсь, чи що? Я такого щось в скайрімі не пригадую. А, то пень. От пенька злякався. Гриби ті кляті досі діють, чи що. Ну, діду, ось твої квітки. Кам, you've helped me with this. The least you deserve is to be there when I lay them upon Old Barnius's grave. Follow me. Ой, а не можна було просто взяти ті квітки і все? Обов'язково мене тут тягати за собою по всіх корчах. Thank you so much, traveler. You've truly calmed an old man's soul. Давай вже гроші, да я пішов, хрін старий. А що ти зробив з квітками? Опудало, пожував їх чи що? Поблукавши трохи посеред трьох сосен, нарешті бачу її. Брума, нам туди. За повір'ям на цій горі здох орк, біля краденої пральної машини та тримаючи в руках електрочайник без підставки. І древній імператор на місці дупи Орка встромив землю списа з прапором і розбив лагер. Так тут з'явилось місто Брума. Історія прикольна, але неправдоподібна. Ну, подумайте самі. Ну звідки древній імператор знав, де там була та дупа Орка. Ну камон, це ж не реалістично. От ми і прибули. Брума. Я в тебе нічого не питав. Скучно йому на посту, мабуть. Ну, досить так і гарно. Я їх обходжу, бо мені страшнувато, коли вони до мене починають говорити на рівному місці. А це що тут за Чікен хат на свіжому повітрі. Вам оце Гланди не шкода на морозі медовуху пити, і не примерзне нічого до залізної кружки. От я одного разу пив, і в мене нічого не примерзло. Ні, все було гаразд. І мати мене потім не смагала лозиною 20 хвилин. Ні, все було добре. Так, ну давайте віднесемо листа брату Ейвора, чи що. Оплата 250 гривень. У них тут на все одна ціна. Квіток назбирати 250 гривень. Розкрити вбивство 250 гривень. Вбити ватажка сатаністів вонаністів скільки? Правильно, 250 гривень. Економіка просто мріє. Давайте прогуляємось по місту чи що. Наприклад, завітаємо в гільдію бійців. О, тут нам вже дадуть реальні завдання. Як, наприклад, пацюків пошматувати чи гуся придушити. Хі. Ну, якщо чесно, я сьогодні зранку вже разок придушив гуся. І мене навіть ніхто про це і не просив. І якщо треба буде заради бруми ще разок, то я тільки за. Та якщо й не заради бруми, я також буду за. Постери розклеювати. Я думав, що пацюків топтати в Моровинді, то було дно. Але ні. Тут будемо по під'їздам ходити та оголошення розклеювати. Це нагадую гільдія бійців. Що далі? Панам будемо стайні від лайна чистити. Ну, ходімо до магів. Може, в них ще лишилась хоч крапля гідності. It isn't mine, that's for sure. Where do you think it came from? What is with this commotion? Where did that come from? Who made this mess? That's the thing. Що у магію завжди щось трапляється. То вибухає щось, то з'являється ні звідки, то нападає на них щось. Так дивишся на них і запитуєш сам себе. А чого всі бояться лордів Даедра з Обліввіону чи нашестя драконів? Ось вона, погибель Тамріелю. Гільдія магів. От скриньте мої слова. Якщо Тамріель колись загине, то це буде через Гільдію магів. От зуб даю. Цим треба лахи збирати. Ну, трандець. О, чобота знайшов. Що далі? Смердючі онучі? Wait, oh, так, що тут коїться? Та, таким мене вже не злякаєш. Тут у нас на Чернігівщині після березня таких валяється полісагон, скільки. Причому в такому ж стані, аби не міни можна людей на екскурсію водити. Ну, з магами вже справи веселіше. Дали нам два завдання одне зачистити печеру з некромантами, а друге знайти тих, хто телепортує до них предмети та зомбі. Але щось мені підказує, що це будуть досить важкі завдання, тому поки їх відкладемо. Stranger, uh -huh. Uh -huh. Ні, не бачу. <плес> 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 да жартую. Давай вже розпитаємо, де вона батька загубила. <плес> Десь <й> служить. <плес> Сподіваємось, що ще живий. А це що за. Будівля, мабуть, що якась церква. Ну, до церкви мені ще рано, тому що я в ще тільки годину ще не встиг нагрішити. Ну, на сьогодні досить. Пілотний випуск все ж таки. Побачимо, зайде народу чи ні. Якщо ок, то далі буде. До зустрічі!